Наталя Сиротич. Святий Миколай, без ламп при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Уперше складаю не список речей, бо жодних не маю до нього ідей. Усе, що торік неважливе для мене, проситиму лиш, щоб стихла сирена, проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи. А ще, якщо можеш, і зовсім не проти, у тому будинку, в підвалі напроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги, там холодно дуже у спину й ноги. Хоча би на день принеси мені друзів, отих за кордоном самотніх у тузі, із фронту за руку додому верни, усіх, щоб живими, усіх до весни. О, знаєш, і зовсім айфона не прошу, аби лиш зв'язок ти приніс нам хороший. Щоб був інтернет, і вмикались новини, ішли щоб гудки, коли дзвонить дитина. Обіймів, будь ласка, для ЗСУ. Напевно, усе. От тепер я засну. Іван Франко, уривок Захар Беркут. Батьки та браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се, доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доки ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердину, що за ним підуть інші, і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежіться син від батька, і почнуться великі свари і роздоли по руській землі. І пожруть вони силу народу, а тоді й попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам. І вони зроблять із нього покірного слугу своїх забагів і робочого вола.